Мати ще молитву. Я буду читати Слово Боже, це 10 розділ Євангелія від Святого Іоанна, 7 вірш. Тоді знову сказав їм Ісус: «Істинно, істинно говорю вам, що я двері вівцям. Усі, хто приходив раніше мене, злодій та розбійники. Але вівці не послухали їх. Я двері, якщо хто ввійде мною, буде спасений, і увійде, вийде, пасовище знайде. Злодій приходить тільки для того, щоб украсти, вбити і погубити. Я прийшов, щоб вони мали життя і мали надзвичайне». Я хотів би, щоб ми звернули увагу на це місце, де Ісус Христос зазначив такі слова для своїх учнів. І як вівці вони можуть послухати свого пастиря? Злодій, він і є з вівцями. Розумієте, злодій – це якийсь би такий случайний чоловік, який приходив і починав щось з вівцями говорити або вести їх, вівці не послухають його. Щоб вівці послухали, треба бути серед овець, треба пропахнутися вівцями, щоб ти мав запах цих овець, щоб вони чули твій голос, привикали до тебе, і вони тоді рахують тебе своїм. І, дорогі брати і сестри, коли ми приходимо на зібрання, коли стає проповідник проповідувати, буває так у вас, не знаю, як у вас, в мене так буває, о, то це ж наш чоловік. Відкрив Біблію, прочитав два слова, і ти вже відчуваєш, що він свій, що він нормальний, він свій нормальний віруючий. Так же саме і Христос. Я вірю, що коли прийде Христос, то, як написано, підніміть свої очі, підніміть свої голови. І написано: оце Господь мій, оце пастир мій. Ми просто узнаємо Його, ми просто будемо відчувати Його, будемо знати, що це наш Бог, що це наш Господь. Слава Ісусу Христу! І довіритись Богу, довіритись комусь, можна тільки рідному довіритись, близькому, якого ти знаєш. Так само і пастир. Так само і Христос каже: «Я ваш пастир». І ми сьогодні дякуємо нашому Богу. І я, знаєте, згадав Анатолія Івановича Кліновського, який говорив за довіру і каже за один цирк, який приїхав в місто чи в село, натягнув трос між домами і ходив тако, знаєте, по тому тросу один клоун. Взяв тачку з собою, той тачкою їздив. І кричить з одної сторони, люди зібралися, він каже до них: «Ви вірите, що я ще раз прийду?» «Да». «Вірите, що...» «Да». Він побачив одну: «Ну ти віриш, сідай в тачку». «Ні». «Сідай в тачку». «Ні, ні, їжджай». Знаєте, довіритись То так же, знаєте, ти вже себе підвергаєш на щось. І тому сьогоднішній час, довірившись Богу, ми, можна сказати, від чогось відмовляємося, чи не так? Так. Я хочу сказати, це ніколи нас не підведе. Ніколи нас не підведе. Я недавно чув, я не знаю, чи це було, знаєте, така, брат Андрій переді мною розказав, басня була, чи це було насправді так. Ще одна така історія, одне за один цирк, який їздив по містам. І проїжджаючи одне, і по дорозі, приїжджаючи в одне місто, вони бачать, що пожежа насувається. Не знаю, чи ви знали це, пожежа насувається. Не бачать тому місту цьому загроза була. І от вони, цей цирк, бачать, що для цього міста є загроза, посилають клоуна. Той клоун приїжджає в місто, ходить по місту і каже: люди, на наше місто пожежа йде. А люди з нього сміються. Рвуть животи, просто він їх уговарює і каже, що йдуть. І уговарюють його, уговарюють, ходить по місту, а люди з нього сміються, поки дійсно не побачили, що прийшла пожежа. І от часом ми таки виглядаємо так серед цього світу. Я читаю Лота, ходить по місту і каже, що дощ має бути вогняний. Люди з нього сміються. Буває, ми так, знаєте, люди сміються з нас. Люди, буває, знаєте, крутять так. Но хочу сказати, ми робимо свою справу, яку Бог нам доручив, і ми від цього отримуємо задоволення, так як ми наняті у нашого Господа, ми працюємо для Нього. Я хотів би, щоб ми звернули увагу на це місце, що я прочитав, що злодій приходить тільки для того, щоб украсти, убити, погубити. Я прийшов, щоб вони мали життя і мали надзвичайне. Ми читали це місце в перекладі, іншому перекладі, де написано «з подостатком». І ми трактували це так, ми вже говорив уже це бачення, трактували це так, як вдома, біля дому. Ну, я так зрозуміли так, що приходячи до Бога, Бог давав все необхідне людині, навіть більше. Знаєте, ми так це трактували так. Ну, коли подивитися на дух Біблії, то зовсім не про це мова йшла. Оказується, зовсім не про це мова йшла. Слово «подостаток» переводиться як надзвичайне. Надзвичайне, що має на увазі Ісус Христос? Життя мати надзвичайне, мати чудове, прекрасне.
і безкінечне. Безкінечне. Тобто Бог може зробити так, що якщо ми живучи на цій землі, в нас зупиниться серце, і лікарі скажуть, ми його потеряли, ми вже нічого не змогли зробити з ним, то Бог зробить так, що наше серце буде знову битися, і будемо в вічності з Богом, і будемо жити з Ним. Тому надзвичайне життя – це життя вічне. І не тратимо, не міняємо це вічне життя, дорогі брати і сестра, на тимчасове времяпровождення нашого. Будь даже, може даже сказати, тимчасового задоволення. Не міняємо. Вічність не міняємо на тимчасове, на временне. Це надзвичайне життя, вічне життя, прекрасне життя, життя з Богом. Ну, дух Біблії говорить про те, що Христос не мав на увазі достаток або багатство, або якісь блага з землі. Читаючи Біблію, я хочу навести декілька прикладів, яке підтверджує це. 12 розділ Луки, Святого Луки, написано так, 13 вірш. «І сказав йому хтось із народу: Учителю, скажи моєму братові розділити зі мною спадщину. А він, тобто Христос, відповів йому: Чоловіче, хто призначив мене суддею або посередником між вами? І сказав він їм, тобто вже до всіх звернувся: Дивіться, остерігайтеся всякої зажерливості, тому що життя будь-кого не в достатку того, що він має. Не залежить від достатку. Життя людини не від достатку. Якщо це було би так, то всі би автоматично багаті люди не стали би щасливими. Но так немає. Навпаки, багаті люди – це нещасні бувають люди. Це люди, які живуть в тривогах, живуть в депресіях, живуть в трудностях. Тому ми сьогодні на цьому місці пізнаємо, що наш Христос Бог хоче сказати нам. Дивитися, як брати і сестри, на апостолів, що вони казали. Апостол Яков взагалі говорив про багачів взагалі такі страшні речі. Я зачитаю це 5 розділ, він говорив так. «Нині ж ви багаті, плачте і ридайте про біди ваші, що насуваються на вас». Чуєте, хто думає, що він багатий? Про біди ваші, які насуваються на вас. Багатство ваше згнило, одяг ваш з'їдений міллю, золото ваше срібло заржавіло, їхня іржа буде свідченням проти вас, і з'їсть плоть вашу, як вогонь. Ви зібрали собі скарби на останні дні. Взагалі такі речі, знаєте, говорять про багатих людей. Страшно стає. Від того, що люди, надіючись на ці багатства, що вони мають, і це їх не спасає. Рокфеллер 3 рази міняв своє серце, думав жити вічно. У мене директор був, каже мені: Олег, надо ще немного подождать, і ми переселимося на іншу планету. І він це вірив. І хочу сказати, він так і готується. Він старший мене на років, мабуть, 15-20. Я бачу, він веде такий образ життя свій, що він дійсно збирається переселитися на другу планету. Но ми знаємо, що є такі планети, де є кислород. Ми знаємо, що є такі планети, де Бог забирав людей живими, вони там живуть. Віруючі, ми знаємо це. Дорогі брати і сестри, церква, якщо раніше подивитися, то вона дуже негативно, можна сказати, ставилася до багатих людей. Я згадую брата Сергія Міньковського. Він розказував, каже, в нас був в церкві брат один. Тоді кооперативи тільки починалися. Він собі завів кооператив. У нього так справи пішли добре. Він собі купив машину. Купив цей. Але в церкві його серйозно не восприймали. Каже, він 5 разів до різних сестер звертався про одруження, всі його відкидали. І всі його, знаєте, сьогодні ситуація помінялася. Сьогодні деякі сестри в ефір говорять: ні, я шукаю тільки багато. Я тільки виходжу за багато. Хай він буде там з інвалідністю, хай він тільки що був багатий. Я тільки чекаю, як, знаєте, пройде якийсь час, щоб людина вже наїлася цього багатства. Як воно нам вплине на нього. А раніше були такі відносини до людей, які мали достаток. Підозрілі такі відносини. Апостол Павел, наприклад, пише такі слова за себе. Він каже так: браття, я можу жити, в скудості можу жити, можу терпіти, можу жити В ізобілії. Бог мене навчив, я на це не звертаю уваги, тому що життя людини не залежить від його маєтку. І Бог каже, я прийшов, щоб ви мали життя і мали прекрасне. І тому я хочу сказати, що де б ми не будемо з нашим Господом Богом, в сьогоднішній час війни, Бог прийшов, щоб ти і я мав вічне життя, життя прекрасне. І я згадую тих братів і сестер, які тюрми пройшли, переживання, суди, які, ганьбу яку. Він каже, нам прекрасно, з Богом нам і в тюрмі було хорошо. Апостол Павло пише молодому служителю Тимофію і каже такі слова. Це 6 розділ, я буду читати, 6 вірш. Але велике придбання бути благочестивим і задоволеним, бо ми нічого не принесли у світ. Ясно, що нічого не можемо й винести, але маючи їжу й одяг, будемо цим задоволені. А ті, що бажають збагачуватися, потрапляють в спокусу, пастку і в численні безрозсудні та шкідливі похоті, які ввергають людей у розорення та загибель. Тому що корінь усякого зла – сріблолюбство, якого деякі, віддавшись, ухилились від віри та самі собі заподіяли багато страждань. Ми сьогодні, слава Богу, маємо їсти і одяг маємо, але буваємо незадоволені. Це недобре, брати і сестри. Ми сьогодні маємо дома, де жити. Тут навіть не сказано за дома, що ми були задоволені. Ми маємо сьогодні, кожен йде до свого дому, правда? Кожен сьогодні їздить, можна сказати, на колесницях. Брати кажуть, сьогодні на колесах, да, і сьогодні на колесах. То це мало того, що він на колесницях, на огняних колесницях. Вони заїжджає на двір, такий дим буває йде, і навіть вогонь. Ми сьогодні маємо і машини, і дома маємо. Чи ми благодаримо Бога? Треба подумати, дорогі брати і сестри. Апостоли вчили так: маємо їжу, маємо одежу, вже будемо благодарні Богу. Будемо вже благодарити Бога. Каже Слово Боже, а я прийшов, щоб мали життя і мали надзвичайне.